Якщо не займатися каналізацією, вибачайте, базовими потребами Києва не буде видно.
Ну да, да.
Іронія долі, що японці розуміють наші проблеми.
Угу.
Є японські фонди, які нам надали льготний кредит один і один мільярда доларів, майже п'ятдесят мільярдів гривень на сорок років під нуль цілих два відсотка. Сказали, ви така країна, умовно, третього світу, будь ласка, зробіть собі каналізацію, ну іначе ви будете ну, реально в нечистотах плавати. Так от, з п'ятнадцятого року підписана міжурядова угода для того, щоб Київ отримав сучасну каналізацію. Вони досі не можуть стартувати, тому що я окремо перепитував всі організації, що, в чому причина, вони говорять, проблеми з комплаєнс. Хто знає, це проблеми з корупцією. Київська влада підсовує власні компанії, щоб вкрасти тридцять-сорок відсотків замість того, щоб побудувати нормальну сучасну систему каналізації. І те, що тхне на Позняки, Осокорки, Харківський, це тхне безпосередньо Бортницька.